Росії вже не жаль навіть свого керівника генштабу. Чому в Кремлі так вперто хочуть збільшити кількість власних мертвих генералів? І підтримку якого рівня нині Україні пообіцяли у НАТО? Також про наслідки останніх обстрілів з боку ворога і про готовність повітряних сил пересісти із Су та Міг на американські Еф п'ятнадцять та Еф шістнадцять. Дивіться хроніку подій шістдесятого, шістдесят четвертого дня війни у матеріалі Олексія Пасака.
За даними військового інтернет-видання Defense Express, на окупованій частині Харківщини вже перебуває генерал Валерій Герасимов. Прибув у район Ізюма і має особисто керувати загарбниками. Експерти кажуть, посадові обов'язки генерала передбачають стратегічне управління. І якщо його відправляють вирішувати тактичні задачі на полі бою, то у Кремлі всерйоз хочуть отримати бодай якісь перемоги на Сході. А новий командувач російських військ генерал Дворніков, призначений лише на початку квітня, вочевидь, не здобув жодних помітних результатів. А поки Росія кидає своїх командувачів під вогонь Зе Се У, у НАТО кажуть, що готові надавати військову та іншу підтримку Україні впродовж років. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг зауважив, що зараз українське військо змінюватиме застарілу радянську техніку на сучасніше озброєння стандартів НАТО. Тож і армійці потребуватимуть більше навчань. А ще наголосив, союзники свідомі того, що війна з Росією може затягнутися.
Uh, so we will continue to put the maximum pressure on President Putin.
Ми будемо продовжувати чинити максимальний тиск на президента Путіна задля припинення війни шляхом запровадження санкцій, надання економічної, а також і військової підтримки України. І ми повинні бути готові до довгострокової перспективи. Ситуація в Україні дуже непередбачувана і нестабільна, але, звичайно, є імовірність, що ця війна затягнеться і триватиме місяці і роки.
А щоби задушити ворога якнайшвидше, до України з усіх кінців світу прямує важке озброєння. І не лише сучасна артилерія, лік якої вже перевалив і збився за сотню одиниць. Дочекалися бойового застосування і американські бронетранспортери М сто тринадцять. У С Ш А їх уже готують до відправлення в Україну. Перед завантаженням до літаків перевірку БТРів робить Нацгвардія Індіани. Ці броньовики стали на конвеєр ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому і вироблялися майже п'ятдесят років поспіль. Але допомога потрібна не лише на землі, а гасло «Закрийте небо над Україною» може бути виконано руками самих українців. У повітряних силах Зе Се У подякували партнерам за передані зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» та «Старстрік», але зауважили, їх недостатньо. Щоби збивати цілі противника на висоті у понад вісім кілометрів, потрібні нові системи П П О, а також сучасні винищувачі. Раніше в повітряних силах уже заявляли, що максимально швидко можуть навчитися роботі на американських еф п'ятнадцять, еф шістнадцять чи навіть еф вісімнадцять.
Нам потрібні сучасні зенітно-ракетні комплекси середнього та великого радіусу дії для ефективного зенітно-ракетного прикриття повітряного простору, а також сучасні винищувачі для винищувального авіаційного прикриття неба в системі протиповітряної оборони держави. Війна скоро не закінчиться. Нам потрібна зброя вже сьогодні.
Війна справді не закінчується, і коли найбільші жертви на себе беруть цивільні, це не може бути прийнятним для сучасного світу. Про це на зруйнованій росіянами Київщині говорив генсек ООН. За кілька днів до цього Антоніу Гутереш був у Москві, спілкувався з Путіним, і той начебто навіть пообіцяв створити зелені коридори для цивільних у Маріуполі. Але фактично місто досі під бомбардуваннями, а справжні наміри Кремля можна побачити на тлі руїн Бородянки.
Що я відчуваю? Я уявляю свою сім'ю в одному з цих будинків, тепер зруйнованих і почорнілих. Я бачу, як мої онучки в паніці тікають. Частина сім'ї, зрештою, вбита. Війна – це абсурд у двадцять першому столітті. Війна – це зло. У двадцять першому столітті війна не може бути прийнятною. Просто подивіться на це.
Побачити наслідки злочинів можна там, де вже немає загарбників. А в досі окупованому Маріуполі ворожі бомби падають без присутності світової преси. Усю ніч із повітря росіяни били по території заводу «Азовсталь», потім добивали з корабельної артилерії, поцілили військовий польовий шпиталь. Приміщення зруйноване, обвалилася операційна. Серед раніше поранених військовослужбовців є загиблі, повторно поранені чи контужені. Одна людина поранена і восьмеро загинули внаслідок російських обстрілів Харкова та області минулої доби. Ворог б'є зі звичайної і реактивної артилерії та важких мінометів. І вже впродовж четверга ще кілька прицільних атак по цивільних. Щонайменше двоє загиблих, ще шестеро поранених. Люди, які мешкають на околицях міста, не приховують своїх емоцій.
Это не страшно, это, это когда желудок сжимается от боли, и все. Это, это когда начинает темнота, это, это ужасно страшно. Днем, когда вот это стреляют, это еще как-то, знаете, вышел на улицу и как-то, а когда приходит вечер, это неописуемо. <laughs> Извините.
Четверо загиблих, ще четверо поранених за добу на Луганщині. Росіяни зо три десятки разів вдарили по помешканнях цивільних. Влада закликає людей евакуюватися. У Сєвєродонецьку під ударами і поліцейський відділок, і місцевий медзаклад, які продовжують працювати. А люди, які досі лишаються у місті, вірять у перемогу України, навіть якщо вони чекають її у сховищі чи на лікарняному ліжку.
Нет, я верю. Я верю в то, что о нас не забыли. Поэтому я говорю сейчас выжить любыми силами. Нет, я, я не верю, что мы покинуты. Я все равно верю, что будет все хорошо.
А чтобы они погибли, чтобы их гадов и, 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 и близко не было, подонков таких, сколько они. Мало того, что они наше население и, и молодых ребят военных уничтожили, так они ж подлюки своих уничтожают. Смерть ему и больше ничего, ему и всем его приближенным.
Троє цивільних загинули, ще троє поранені. Зранку російські війська вдарили некерованими ракетами з повітря по селищу Нью-Йорк, що на Донеччині, влучили у промислове підприємство і в житлові квартали. Близько десяти приватних будинків пошкоджені, повідомляє голова військової адміністрації Донецької області. Під звуки вибухів минула ніч у Херсоні. Як повідомив міський голова Ігор Колихаєв, перші розриви містяни почули близько двадцять третьої. Вибуховою хвилею повибивало шибки у приміщеннях у центрі Херсону. Повідомлялося про вибухи біля міського телецентру, з мовлення щезала трансляція російських каналів. Військове керівництво країни-агресорки за звичним шаблоном уже заявило, що усе це українська провокація.
Прилетело, я так понимаю, вот сюда. Раздолбано, а вот оно куда в здание попало. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вот это да.
А надвечір за містом спалахнув вогонь. Дим та полум'я видно за кілька кілометрів. Місцеві не повідомляють про вибухи, ймовірно, могла загорітися суха трава. Причина займання невідома. Херсонці кажуть, через присутність окупантів у місті гасіння вогню може бути неможливим.
Бля, честно, у меня как будто сейчас это фильм «Ад», нахуй, понял?
А у наших військових палають лише вороги. За минулу добу до пекла вирушили ще чотири сотні загарбників. Знищено тридцять один танк, сорок сім бойових броньованих машин, десять артилерійських систем ворога, дві реактивні системи залпового вогню, одна система протиповітряної оборони, двадцять дві одиниці автомобільної техніки, збито ще два російських літаки і вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня. А кожна втрата нашого війська має свою ціну. Ціну дня, коли захисники повернуться до своїх домівок. Олексій Пасак, П'ятий канал.